Привіт, це Чингіс, Worksection, сервіс для командної роботи. Навіщо вам Worksection? Окей, давайте уявимо, що ви компанія в 15 людей і з середньою зарплатньою 100 баксів. 1000 баксів. <laughs> І ви, наприклад, робите літучки, всі роблять літучки. Бос збирає всіх до кучі, і кожен доповідає йому, що там відбувається. І секретар пише все на листочок і періодично його губить. Така летучка при самому оптимістичному сценарії буде у вас раз на тиждень, а звичайно більше. А тепер дивіться, компанія платить 15 людям 1000 баксів, це 15 тисяч баксів зарплатня. Ділимо на 160 робочих годин на місяць, і це буде 100 доларів буде коштувати час роботи компанії. Тобто для того, щоб просто синхронізуватися по справах, вам коштує це 100 доларів на тиждень і 400 баксів в місяць. А тепер додайте сюди загублені листочки по результатах. Тепер, якщо ваша компанія зв'язана термінами по контрактах, додайте сюди ще штрафи за контракти. І ця сума з 400 баксів легко виростає до 2-3 тисяч доларів. Тобто 2000 доларів, 100 баксів за Worksection. Звучить як супер пропозиція, чи не так? Але насправді основна проблема така: з лінійним ростом ваших проєктів і команди кількість хаосу у вашій роботі росте експоненціально, і це блокує ваше зростання. І саме тому вам потрібен Worksection як інструмент, і вам потрібна ваша внутрішня політична воля розібратися з хаосом в роботі і структуризуватися. Worksection – це така мережа бога Мардука, яку він накидує на богиню хаоса Тіамат і нарізає її на кусочки, як це і є декомпозиція проекту. Питання лише в тому, ви збираєтесь нарізати Тіамат вперше, чи у вас це регулярний процес? Реєструйтесь в Worksection і тестуйте безкоштовно. Прямо зараз. Па-па!